Так, на двох і тепер на одну. Ай-ай-ай! Всім привіт, друзі, з вами я, містер Flezzi, блін, нога болить. І, коротше, сьогодні я навчився жонглювати на книжній полиці. Дивіться, дивіться. Вау. Тільки треба притиснутись, щоб не впасти. Так, а тепер треба на тумбочку і злізти. Все. Коротше. І тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Хто це тут? Тут. Та йду. Ау, привіт. Що це за приколист?
Та допоможи.
Ти хто?
Я житель. Де мій дім? Це ж мій дім.
Ну, якби це мій дім. Зараз десь документи принесу. Де ці документи? А, ось. Зараз, а де вони? Ну, коротше, документів в мене нема, але це мій дім.
Я 20 років тому, це ж був мій дім.
Ну, 20 років тому, може, і твій дім. Я його купив, не знаю, десь 4-5 місяців тому.
Так це ж мій дім.
Нічого не знаю, це мій дім, я його ось. Десь я зареєстрований. Ось бачите, друзі, зараз треба. Документи. Ось документи. Це мій дім.
Як? Ну, впусти.
Ну, добре, заходь. Зараз тільки 3 секунди. Так, друзі, що це таке? Ладно, ставте лайки, subscribe to my channel. Ну, а ми впускаємо його в дім.
Ого! Так тут же ліжко було замість
шкафів.
А чого там ліжко? Там же вообще була тумбочка.
Ну, я не знаю, я такий ремонт зробив. Мені він сподобався. Отут я типу сплю, просипаюсь, йду за комп, беру речі, ось тут снідаю і йду.
О, а в мене тут вообще все по-іншому було.
А, до речі, ось дивись документи. Так, документи. Цей ПК. Документи. Ось що, дивись.
Дім був проданий Халасіот паре до містер Flezzi.
Почекай!
Ти що, халясьон мене?
Ні.
Я Вара, я Вася.
Я Вася Гаванов.
Чекай. Що це за хандюляль мані? Ілі... Я не можу його прочитати, якийсь хандюляль. Чи халюляй. Ну, а що ти останнє бачив в своєму домі?
Ну, я пам'ятаю, як я уїжджав в місто. Потім мені там дуже сильно сподобалось. І я, типу, там жив 20 років. Ой, не 20, десь 10 років я жив. А потім я вирішив вернутися в свій дім і бачу, що це твій дім.
Ну, я не знаю, мені якийсь халянцьон мене. Коротше, він мені продав, сказав щось, що типу, він сказав щось, що, не пам'ятаю, він сказав, що вроді подарував. Ні, це ж я ходив по домам і вспам'ятав, що це мій дім, типу, я його купляв. У мене навіть. Блін, ну вибач, що чека нема, ну ти розумієш, я ж не буду 4 місяці десь чек у тумбочці.
Ну, розумію.
Але таке? Ну, це типу мій дім.
А де мені жити?
Ну, не знаю, давай подивимось. То пішли.
Добре, йду, йду.
Так, друзі, ну це дуже странно. Не халясь, я не пам'ятаю, ну пам'ятаєте, що мені хтось продавав цей дім? А, я пам'ятаю. Іди сюди! Ти йдеш?
Та я вже тут, тут.
Ой, як ти так швидко прибіг. Ну, оце в нас єдиний дім, який не зайняли. Ну, він прямо на окраїні села. Його ніхто не бере, бо він, типу, такий не сильно хороший. Ось тут два величезних дома. Оцей. Ну, якщо хочеш, я тобі можу цей дати, але він не мій, треба до мера буде ходити.
Ну, добре, якось обживу.
Ну, добре, пока.
Пока.
Ой, ладно, друзі, що зараз було? Так, мер же поїхав. Блін. Чо, навіщо мер поїхав? Зараз таке. Я ж не можу, я ж не мер. О!
Можеш допомогти?
А що таке? Як ти так швидко прибіг?
Ну, це не важно. Дай мені свої речі.
Наглельщик, іди в свій дім.
Ну ладно, не буду нагліти.
Все, пока.
Пока.
Все, друзі, я спать. Ай, як прекрасно спалось. Всім привіт, друзі, з вами я, містер FlezziYT. І, коротше, пам'ятаєте, вчора ввечері до мене прийшов сусід і говорив, що я йому там дім вдома показав. Мер, будь ласка, не ругай. Ладно, давайте сходимо. Що він там зробив? Ремонтик чи? Цікаво, що він зробив. Ладно. Що це таке? Чекайте. Це срібло? Срібло? Звідки в нього срібло? Тук! Тук.
Відкривайте.
Привіт.
О, здорово, як справи?
Нормально. Що це таке?
Ну, ремонтик я собі зробив, а що, не подобається?
Нам не подобається в іншому смислі.
Тобто тобі не подобається? Все, вали.
Я ж говорю, що не подобається. Що подобається.
А, добре. А чи ти так якось здивовано на мене дивишся?
Ну бо як це ти зробив? Ти скільки? Ти що, цілу ніч не спав?
Та ні, я зробив це за 2 годинки і поспав.
Як? Як? О, гірлянда, я її повісити не можу. Чекай. Як? Це красиво!
Куди ти збіжав?
Та нічого важного. Ай, больно. Швидше. А так, як мені говорити? Алло, добрий день! Ні, якось странно. <clears throat> Як житель. Алло, добрий день. О, так от буду говорити. Так, дзвоню, дзвоню. Алло, добрий день. Добрий день, як справи? Та нормально, тільки зробіть мені ремонт. Та Flezzi, можеш не прикалуватися, я знаю, що це таке. А, як, що? Где?
Ладно, і що ти мені зробиш? <clears throat> Ну, що ти попросиш? Так, коротше, мені треба зробити ремонт, як у жителя, у якого дім он маленький, і він збільшився. Ага, зараз перевірю. А, так в нас вже матеріалів нема. Як нема? Ну, цей житель все забрав. Ясно, я йому зараз покажу. Я йому зараз накажу і покажу. Ладно, поки я бігу, всім до побачення!